Мушу записати одно відео. Се, конечно, не кулінарія. Мені прийшло таке питання. Свята каже: «Може, вы знаєте, як простити зраду?» Дивись. Се твоє почуття, йо, до людины. Воно тя раз ізумняло, у другый раз, у третій раз. Йо? А далі тя просить пробачення. Пробач, будь добра. Я більш не буду, ну пробач. Ну пробач. Ти думаєш, можеш сись папір колись наруняти? Нєт. Так само і чувства. Не мож, вони вже нігда не будуть такі, як вони были рівненькі. Не знаю. Не знаю, як таке можеш простити. Не можу ти пораду дати. Просто, ну, так як і з цим папіром. З цим папіром можеш пойти лише уже в туалет. Більш нігде. Просто в туалет і викинути. Немає на твоє питання. Не знаю, як ся то пробачає. Не годна ти підказати. Одно м ти ще годна вказати: люби себе. А сильно ся люби. Всім гарного і позитивного.